Вітання! Прокоментую ситуацію про стан того, що відбувається в РДА, те, що відбувається в районі, і загалом про цей інформаційний вкид або медіаатаку, які непорядні люди з КМДА за гроші проводять на громаду нашого району, на військових, з використанням колишніх військових, на жаль. Отже, хронологія ситуації. Ми написали формальну претензію з приводу боргів громадської організації, з приводу потенційної корупції на сотні тисяч гривень двадцять дев'ятого грудня. шостого січня вийшла інформація про нібито знищення інтерактивної пам'яті героїв, яка відразу була спростована, бо все це неправда. І з цього часу почалися пости, що висловлюємо недовіру і так далі. Отут почалася атака інформаційна. Це називається атака. Тому що якщо є питання, спитайте, ми відповімо, що все є. А що питати? Ідіть, спустіться. Якщо ви в районі проживаєте і працюєте, подивіться, я всіх запрошую на перший поверх, воно відкрите. Це публічно, не треба дивитися ніякі відео, ніякі репостики і так далі. Все є там. Дивіться безпосередньо самостійно. Ніхто пам'ять героїв в цьому районі не чіпає. Але почалася оця хвиля. Не довіряємо. Це все і є інформаційний вкид. сьомого числа я вже формально написав пост про те, що все це неправда, все це брехня, все це вкид, оплачений посіпаками з КМДА. Непорядними, злими, тупими корупціонерами і корупціонершами. восьмого числа виходить моє вже відео про те, що все неправда, дивіться, все є, все працює і так далі. Але ця хвиля її продовжують розганяти, розганяють, розганяють, навіть не перевіряючи дані. Тому що люди зацікавлені в хвилі гімна, а не в правді. А правда знаходиться в нас в холі. Все працює, пам'ять героїв збережена. Вони починають розганяти ще іншу претензію про неповагу до зе ес у і так далі. В районі в перший день, що я зробив, ми зачистили кладовище лісове від бруду, від сморіду, який накопичився поруч з могилами загиблих героїв за десять років. Значить, вот тут були захоронення, а вот тут була оця свалка. Якась нереальна, але вчора вивозили, вивозили і не вивозили. Ну, будуть ще доводити до ладу. Ніхто, жоден депутат, мер, жодна спілка, жодне громадське об'єднання не намагалися зачистити це в перший день, коли почали роботу, і я мовчу про десять днів. Ми це зробили. Як я, як глава району, в перший день, бо це пріоритет номер один.
Допомога воїнам, допомога З С У, допомога ветеранам, допомога родинам загиблих. І є це факти. Про все, що я кажу, є факти. Решта – інформаційний вкид. Друзі, перевіряйте, будь ласка, інформацію, довіряйте офіційним каналам Р Д А. Прошу, звертайтеся до військових, що підтримують цей інформаційний вкид. Перевірте, будь ласка, що ви підтримуєте. Пам'ятайте, що Путін, що вороги використовують таку пропаганду не на користь розвитку нашого району та міста. Дякую, слава Україні, Деснянський район.